Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Підйом на фондових ринках на тлі зниження мит. Президент Трамп заявляє про велику перемогу, але чи справді це початок кінця торгівельної війни? Китай зберігає контроль над експортом кількох рідкісноземельних мінералів. Як цьому планує протидіяти адміністрація Трампа? великий форум у Китаї, що покликаний задобрити латиноамериканських торгівельних партнерів КНР, і який проходить на тлі розрядки торгівельної напруженості зі США. Зрештою, я думаю, що лідери цих країн добре розуміють, що на Китай розраховувати не варто. Тайвань зміцнює оборону перед загрозою китайського вторгнення. Острів уперше провів випробування нової американської ракетної системи. У вихідні в Швейцарії міністр фінансів США Скотбесенти, торговий представник Джеймісон Грір зустрілися з віце-прем'єром Китаю Хелі Феном. За підсумком вони опублікували спільну заяву про досягнуту угоду щодо зниження мит. Це вселило оптимізм у світові ринки. Вартість акцій зросла, а долар США різко подорожчав. Президент Трамп назвав домовленість Вашингтона і Пекіна про тимчасове зниження мит великою перемогою. Учора ми домоглися повного перезавантаження відносин із Китаєм. Починаючи із середи 14 травня, США знизять свої мита на китайський імпорт зі 145 до 30%. Ця цифра включає наявний 20 відсотковий збір, який було введено у відповідь на потік фентанілу до США. Китай зі свого боку знизить мита на американські товари зі 125 до 10%. Пауза триватиме 90 днів. Торік загальний обсяг торгівлі між США і Китаєм сягнув 585 мільярдів доларів. Водночас 440 мільярдів це те, що Вашингтон заплатив за імпорт із КНР. За словами президента Трампа, справжня перемога полягає не у цифрах, а у важелях впливу. Найкращою частиною угоди було те, що ми відкрили Китай. Китай погодився відкрити себе для американського бізнесу. Китай також призупинить із зніме всі свої нефінансові бар'єри. Він погодився це зробити. Трамп зазначив, що якщо за 90 днів сторони не укладуть довгострокової угоди, то ми там можуть знову значно зрости. Утім, він запевнив, що до 145% їх більше не піднімуть. Я думаю, що вони доведуть справу до кінця. Гадаю, вони сильно цього хочуть, і знову ж таки, це не включає мита на сталь, який я ввів давним-давно. Міністр фінансів Скотт Бесенд наголосив на важливості економічної безпеки та реструктуризації торгівлі. Ми не хочемо повної ізоляції від Китаю, але ми хочемо змін щодо стратегічно важливих товарів, чого ми не змогли домогтися під час ковіду. Крім тимчасових тарифних послаблень, обидві сторони домовилися про створення нового механізму торгових консультацій для підтримання постійного діалогу. За словами бесента, найближчими тижнями очікується ще один раунд переговорів для досягнення ширшої угоди. Крім того, Трамп зазначив, що зустріч. І сідінь піном не за горами. Китай дав зрозуміти, що не готовий зняти обмеження на рідкісні земельні мінерали. Про це стало відомо після зустрічі у Швейцарії, де Вашингтон і Пекін домовилися про зниження мит. Інформація надійшла з офіційного аккаунта китайського державного ЗМІ на Weibo, аналогу американської соцмережі X. У публікації також був гештег, який перекладається як китайські обмеження на рідкісні земельні мінерали залишаються чинними. У повідомленні йдеться про те, що американська оборонна промисловість си сильно залежить від Китаю в постачанні ключових матеріалів і США не зможуть знайти альтернативних постачальників. Також повідомляють, що китайська влада активізувала зусилля з припинення контрабандної діяльності пов'язаної з експортом мінералів. Рідкісноземельні земельні мінерали широко застосовуються в різних електронних пристроях від батарей, мікрочипів і подушок безпеки до супутників і зброї. Водночас, майже 70% світового видобутку рідкісноземельних земельних мінералів припадає на Китай. Але справа не лише в запасах. КНР має перевагу і в технології перероблення. Майже 90% усіх рідкісноземельних мінералів світу переробляють на китайських заводах. Водночас критично важливі ланцюжки постачань контролює китайська компартія. Міністр Скот Бесент зазначає, що США необхідно провести стратегічне перебалансування. Ми й далі рухатимемося до незалежності США і надійних постачань від союзників за цими напрямками, але консенсус обох делегацій полягає в тому, що жодна зі сторін не хоче розриву відносин Минулого місяця Пекін у межах заходів у відповідь додав сім рідкісноземельних мінералів і супутніх товарів до списку експортного контролю. Тобто іноземним клієнтам тепер необхідно отримувати ліцензії на придбання мінералів. Сьогодні на території США рідкісноземельні мінерали видобувають тільки на одній копальні Mountain Pass пасу Каліфорнії. І початку торгової війни компанія нарощує виробництво деяких ключових елементів. Ба більше угоду про видобуток рідкісних земельних мінералів США підписали з Україною. Попри паузу у торгівельній війні, китайська компартія не припиняє боротися зі США за вплив у Латинській Америці. У понеділок міністр закордонних справ КНР Іван провів переговори з делегаціями країн Карибського басейну і Латинської Америки за день до ключового саміту з латиноамериканськими торговими партнерами. У саміті беруть участь президенти Бразилії, Колумбії та Чилі, а також кілька офіційних осіб країн Латинської Америки і Карибського басейну. Ван сказав, що Китай готовий поглибити співпрацю з країнами Карибського регіону і намітити план дій на наступне десятиліття на саміті вперше за 10 років виступив голова КПК Сі Дзіньпін у спробі створити глобальну коаліцію проти ми США. Він звернувся до країн Південно-Східної та Центральної Азії із закликом виступити проти США. Водночас Китай шукає альтернативу американським постачанням. Минулого тижня він підписав угоду про купівлю соєвих бобів, кукурудзи та рослини олів Аргентини на 900 мільйонів доларів. У понеділок Бразилія оголосила про дві партнерські угоди з КНР, зокрема на мільярд доларів інвестицій від китайської компанії Envision Energy. У середу бразильський президент завершить свій чотириденний візит до КНР. Його країна також веде переговори з Китаєм про будівництво залізниці, що з'єднує перуанський порт Чанкай із Бразилією. Порт спроєктувала китайська державна компанія. Крім того, Колумбія заявила про свої плани приєднатися до китайської ініціативи Один пояс один шлях. У межах цього інфраструктурного проєкту Пекін пропонує мільярди доларів у вигляді кредитів менш розвиненим країнам за на будівництво інфраструктури. Руктури, що має стратегічне значення, країни заходу критикують ініціативу Один пояс, один шлях за те, що коли країни не можуть виплатити величезний борг, Китай часто бере під свій контроль стратегічні активи, які він допоміг побудувати, наприклад, морські порти, які він може використовувати у військових цілях. Жаклін діл, президент і генеральний директор компанії Long-Term Strategy Group. За її словами, ці латиноамериканські країни розуміють, що було б помилкою пов'язувати свою долю з пик. Я Думаю, голови цих країн добре розуміють, що не варто розраховувати на пекін. Гадаю, вони знають, що КПК – це співрозмовник, який не заслуговує на довіру. Адміністрація Трампа також працює над зміцненням зв'язків із Латинською Америкою. Перший міжнародний візит держсекретаря Марко Рубіо відбувся саме до цього регіону. Бай більше Білий Дім намагається позбавити Пекін впливу на Панамський канал стратегічно важливий водний шлях як для цивільних, так і військових завдань. Тайвань уперше провів випробування нової ракетної системи, яку постачають зі США. Представник міністерства оборони Тайваню заявив, що американський персонал, який перебував на місці, проконтролював, щоб усе пройшло без проблем. Я вважаю, що цей ракетний пуск демонструє народу нашої країни рішучість військовиків захищати безпеку острова і охороняти нашу прекрасну батьківщину. Тайвань стикається зі зростанням військового тиску з боку Пекіна. Останніми місяцями Китай збільшив свою активність у тайванській протоці, здійснюючи польоти над регіоном. Відповідно до закону про відносини з Тайванем, США зобов'язані постачати острову озброєння для підтримання його обороноздатності. Хоча США і Тайвань не мають офіційних дипломатичних відносин, Вашингтон залишається для острова найважливішим постачальником зброї. Тайвань придбав у Лок хід Мартін 29 високоточних ракет комплексів такі ж моделі, які Україна використовує у війні проти Росії. Дальність польоту ракет становить 300 кілометрів, що робить їх здатними досягти узбережжя КНР.